Зараз буде історія на думку, ну, на прохання нашого оператора. Давайте ще раз славкуємо потозі. Справа в тому, ну ви знаєте, всі завтра вибори, нині день тиші, але десь так сталося, що, напевно, в тому залі, я так певний, за кожним столом як мінімум є два кандидати. Так? Нині не можна агітувати. І наступна історія присвячується, це правдива історія, всім тим депутатам не місцевих рад, а ті, що сидять у Верховній Раді. Я з вашого дозволу почну, ну, ви мене підтримаєте, якщо там допоможете. Колись давно, це правда, коли Господь створив людське тіло, то тіло зразу узялось за діло. Всі органи на тілі ожили і дружню раду зразу почали. Щоб тіло могло добре справу знати, треба було начальника обрати. Тут мозок, звісно, поважав, що він найбільше в тілі має право. Він всім команду подає, тут, звісно, він начальник є. Е, ні, сказали ноги. Саме ми з людей зробили справжніми людьми, ми хоч команду і не даємо, та мозок ми на собі несемо. Та що той мозок, обізвались руки, розпростершись враз, і чого варті ноги, шкрябани, якщо б ми з них не скинули штани. Тут і хребет не втримався від розмови. А ви пропали би без мене без основи. Щинився галас, наче з грому злив, всяк орган себе славив і хвалив, легені, ребра, зуби з язиком. Усяк вважав себе керівником. Дякую. Та тут, як то буває все при сварці, озвалася нарешті дірка. Сраці. А я? Забули ви мене, панове, наговорили тут мішок полови. На що всі органи розсміялись, а потім ще довгенько дивувались, що світу має вже кінець настати, що й дірка сраці хоче керувати. На те і дірка сраці образилась, застрайкувала і на ключ закрилась. Знайома ситуація, так?
А через 3 дні органи на тілі позеленілі і посолоділі, живіт тріщав, на лоба лізли очі, а мозок путався в думках, немов у клочах. Стискались ноги, корчились кишки, легені так набухли, як мішки. І через 3 дні по усім було призначено начальником своїм маленьку дірку у великій і узялися всі до праці. Пройшли у праці осінь і зима. Мораль цій байки проста і ясна, щоб депутатиком верховним стати, не конче розум треба мати.